Ну, усім привіт! Ну а в цьому відео я хочу розказати вам про новий тип скамерів в нашій дорогої Standoff два. Запасайтесь печеньками, адже ролик буде корисний усім. Ну а ми погнали! Для початку розберемо, що це за скамери, що це за новий тип появився в нашій грі. Це скамери, які не скамлять на голду, а вже забирають повністю контроль над вашим пристроєм. Більшість таки скаже, що, що це таке, ніколи таке не чув, а ну розповідай далі. А я вам скажу, недавно мій друг за- чуть не загубив свій планшет. Зараз розкажу вам поточніше цю ситуацію і як це вийшло. Коли він грав ММ, він е, в чаті побачив, що написали: "Віддаю аккаунт, я ухожу з стендофа", а там були медальки two years, там був просто дуже прокачаний аккаунт. І він написав йому в ЛС, і, с- і він, типу, оцей скамер дав йому почту. Він зайшов на цю почту і загубив свій планшет. Тобто е, він, заходячи на почту, загубив свій планшет, контроль над ним. Е, І цей скамер виманював голду, щоб віддати йому почту Gmail, а ще в нього ту- туди була прив'язана карточка, на якій було дуже багато гро- грошей. От йому вискочило ось таке вікно з проблемою. Думаю, ви всі побачили його. Ну а давайте тепер розберемо, як ці скамери получають контроль над нашим пристроєм. Вони на цю почту настроюють якусь програмку, сам я не розбираюся в цих програмках, бо я не скамер, я ніколи не скамив нікого. Вони якось е, р- приєднують цю почту і програмки, і коли е, ти заходиш на цю почту, ти е, скамер получає дані від, е, типу, получає контроль над твоїм пристроєм. Так що перед тим, як заходити на якусь е, чу- чужу почту, тому що вам написали, що віддають аккаунт, задумайтесь над цим, адже ви можете просто загубити всю свою голду. Давайте розберемо усі головні правила, як не попастися на такий тип скамерів. Перше правило. Коли тобі в каці або ще десь написали, що виходять з стендофа і дають тобі почту і пароль, задумайся над цим, ще раз кажу, задумайся. Адже це може просто бути якийсь скамер або навіть друг. Просто, ну, якщо в тебе є ножі, скіни, то чому ж друг не захоче їх теж бачити? Так що, от, наприклад, даю, от в друга мого друг, у нього були ножі, перчатки і так далі. У нього було два нож, три чи два ножа і дві пари перчаток, панк і отум, білі такі, самі, одні з самих дорогих. І він дав перед тим, як їхати за кордон, йому аккаунт. Е, і цей челік, його друг, він виїхав в іншу країну теж за кордон, і все, не вернув йому аккаунт, забрав його аккаунт собі. Вони тепер не друзі. Ось такі ситуації теж бувають. Друге правило.
Не вір нікому у стендофі, навіть своїм друзям. Але хоча друзям не вірити, е, вірити можна. Ну, типу, якщо ви не дуже сильно знайомі, то краще йому не вір. Адже це можуть теж бути скамери. Третє правило. Це саме основне правило, яке зараз тут з цих трьох є. Ніколи не женися за голдою. Тобто, якщо тобі в каті запропонували дати голди, або, типу, ну дати якусь голду і так далі. Ніколи на це не ведися, тому що ти можеш просто дати йому аккаунт свій, чи ще щось, чи, по, чи почту навіть. Навіть якщо почта є, то він може тебе взламати. Далі. Коли тобі в каті запропонували дати голду, але це якось зв'язано з твоїми даними чи аккаунтом, ніколи на таке не ведися, тому що він просто заходить на твій аккаунт, взламує тебе чи ще щось якось, і все. І навіть на його дані, ось вам ця наглядна ситуація показує, що на його дані, що на дані скамера не можна просто заходити, тому, тому що він тебе взламує моментально і вимагає голду з тебе. Ось я не договорив про ситуацію з моїм другом. Це лідер клана From Ukraine. Я думаю, що якщо ви дивитесь моє кожне відео, ви його дуже добре знаєте. То розказую далі ситуацію. Я, е, вони сиділи з цим скамером, говорили по Діскорду. Я з тим діско... на тому Діскорді був теж. Це реально якийсь стрьомний чувак, який просто вимагав голду. І я віддав, типу, мого друга на той момент був, звісно, керамбіт, кукрі і так далі. А, але, типу, він на свій аккаунт не міг зайти. І, типу, щоб видалив скамер карточки його, він е, попр- запросив у нього триста голди, сто сімдесят голди, з яких я віддав цьому скамеру. І тепер друг мені винний. Я надіюсь, ви щось зрозуміли з цього відео і не будете попадатися на уловки скамерів. Ну, а на жаль, на цьому все. Ну і всім па-па! І запам'ятайте, ніколи не попадайтеся на скамерів, адже мінус ваша голда і мінус усе. Па-па!